Минулого вівторка відбулося засідання підсумкової колегії Головного управління Пенсійного фонду України в місті Севастополі. До основним питанням було підбиття підсумків роботи Головного управління Пенсійного фонду України у дві тисячі одинадцятому році та визначення завдань на дві тисячі дванадцятий рік. З подробицями Алла Харівська.
У малому актовому залі Державного міського центру зайнятості було дуже велелюдно. Участь у роботі колегії взяли начальник Головного управління Пенсійного фонду України у місті Севастополі Юрій Кульков, заступники голів районних державних адміністрацій, керівники соціальних служб міста, представники ветеранських організацій та спеціалісти управлінь Пенсійного фонду України. Робота органів Пенсійного фонду у місті Севастополі у дві тисячі одинадцятому році була спрямована на виконання завдань щодо наповнення бюджету фонду для забезпечення сталого фінансування пенсій, і це завдання пенсійним фондом було виконано в повній мірі.
Если кратко говорить об итогах нашей работы э, главного и районных управлений пенсионного фонда, то можно сказать, что мы обеспечили рост поступлений собственных доходов э, в бюджет города на шестнадцать целых шесть десятых процента. Плюс это дало бю-, дало бюджету сто девяносто миллионов гривен, что также позволило нам выйти э, на более серьезный процент обеспеченности собственными средствами. Так, если две тысячи десятый год мы на восемьдесят процентов обеспечили выплату пенсии за счет собственных средств, то две тысячи одиннадцатый год этот процент уже составил девяносто три с лишним процента. А это говорит о том, что у нас есть все основания для, для того, чтобы говорить, что две тысячи двенадцатый год по городу Севастополю для пенсионного фонда города Севастополя станет, м, уже не дефицитным. То есть мы на сто процентов в целом за год сможем обеспечить, э, выплату пенсии за счет собственных средств.
Протягом року проведено перерахунки пенсій, надбавок та підвищень до них. Збільшено пенсійні виплати відповідно до зростання розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб сімдесяти восьми тисячам пенсіонерів.
В две тысячи одиннадцатом году по решениям правительства Украины и по тем законам, которые принимались Верховной Радой Украины, одиннадцать раз пересчитывались пенсионные выплаты пенсионерам нашего города, как в целом и по Украине. И рост средней, э, пенсии составил в две тысячи одиннадцатом году почти девять процентов, в то время когда инфляция по данным статистики составила, э, чуть более четырёх процентов. Поэтому пусть не намного, но все-таки увеличение пенсионных выплат у нас, э, произошло в две тысячи одиннадцатом году. Если говорить о две тысячи двенадцатом, то, э, пять раз только в связи с увеличением прожиточного минимума будут пересчитываться пенсионные выплаты. Кроме этого, уже органы пенсионного фонда по решению правительства пересчитали пенсии с первого января две тысячи двенадцатого года.
Крім Того, протягом дві тисячі одинадцятого року було посилено контроль за сплатою єдиного внеску та погашенням заборгованості платників, у зв'язку з чим у минулому році вдалося на тридцять відсотків зменшити заборгованість платників страхових внесків з двадцяти одного мільйона гривень до чотирнадцяти мільйонів.
В основном это за счет погашения задолженности Севастопольского троллейбуса, Севэлектротранс предприятия и строительного управления Черноморского флота Российской Федерации. На этот год у нас тоже неплохие перспективы по этим предприятиям, потому что городской госадминистрации приняты меры по восстановлению работы Севэлектротранса, то есть закупаются новые троллейбусы. Планируется, что центральное кольцо города, оно будет предоставлено для обслуживания только этому предприятию. Это говорит о том, что Севэлектротранс будет получать не только дотации из местного бюджета, но и будет получать коммерческую прибыль, что даст возможность предприятию стабильно работать, сохранить, а может быть и увеличить рабочие места, выплачивать своевременную заработную плату, а значит производить отчисления в пенсионный фонд.
На колегії не тільки підбивали підсумки роботи за дві тисячі одинадцятий рік, а й ставили завдання на майбутнє.
Это, конечно же, максимально наполнить бюджет пенсионного фонда, обеспечить своевременную выплату и назначение выплату пенсий, продолжить работу по легализации заработной платы, провести подготовительную работу по накопительной системе пенсионного страхования. Ну и одна из основных задач все-таки у нас остается — это повышать профессиональный уровень специалистов пенсионного фонда. И так как мы являемся сферой услуг, значительно улучшить качество обслуживания наших клиентов.
З метою інформування широких верств населення про завдання і етапи пенсійної реформи керівництво Головного управління Пенсійного фонду України разом з районними управліннями за звітний період провели двісті вісімдесят сім зустрічей з трудовими колективами підприємств та організацій, майже сімсот семінарів для керівників, бухгалтерів та фізичних осіб з метою роз'яснення норм дійсного законодавства, порядку нарахування та сплати страхових внесків, перерахування пенсій та інших фінансових.